На ранніх етапах свого розвитку римська культура перебувала під потужним впливом етрусків, сусіднього з римлянами народу, який поступово був ними підкорений. Цей вплив проявився, зокрема, і в скульптурі. Майже всі найдавніші вироби римських митців, які збереглися до нашого часу, були виготовлені майстрами-етрусками. Знаменита бронзова скульптура вовчиці, яка стала своєрідним символом вічного міста, є виробом рук етруського митця. Вона зображує малюків Ромула і Рема, майбутніх засновників Риму, яких вовчиця годує своїм молоком. Від етрусків римляни перейняли традицію робити копії з обличчя померлого представника роду. Під час чергових похорон патриції демонстрували древність і знатність свого роду, показували присутнім маски предків та розповідали про їх численні великі справи. Ця традиція сприяла зародженню реалістичного римського скульптурного портрета. Віра у ларів і панатів, домашніх божеств та предків, які допомагають роду, спонукали римських скульпторів до створення групових зображень глави роду зі своїми предками. Починаючи з третього століття до нашої ери, давньоримське мистецтво зазнало сильного впливу більш розвинутої культури грецької. Римляни вели активну торгівлю з давньогрецькими колоніями, розміщеними на Апеннінському півострові. Проте невдовзі вони розпочали завоювання цих міст-колоній. Разом з іншими трофеями у Рим потрапляли прекрасні твори давньогрецьких скульпторів. Серед знатних римлян поширювалася мода на прикрашання власного житла творами мистецтва. Трофейні скульптури виставлялися у громадських місцях. З першого століття до нашої ери в Римі запровадилась традиція встановлення скульптур на вулицях і площах міста. Звикла до реалізму у зображеннях масок своїх предків, римська знать вимагала від творців надзвичайно реалістичного зображення у скульптурному портреті. На відміну від грецької скульптури, яка передавала довершеність людського тіла, ідеалізувала зображення обличчя людини, римські митці передавали скульптурний портрет разом з усіма вадами, які притаманні майже будь-якій людині. У першому столітті до нашої ери прагнення до реалізму у зображеннях призвело до копіювання людського обличчя. Такий надміру реалістичний підхід до передачі особливостей людського тіла і обличчя отримав назву веризм. Проте римляни виявилися не просто копіювальниками. У обличчях своїх героїв римські скульптори зуміли передати характер зображуваних. Ми бачимо рішучих, вольових, жорстоких, а то й несміливих людей, особливості яких передано чи то поглядом, чи міцно стиснутими устами, або просто поворотом голови.
Починаючи з епохи Юлія Цезаря і до завершення правління Антонінів, спостерігався розквіт римської скульптури, живопису, змінювався і стиль зображень. Прагнення до возвеличення особи імператора змусило скульпторів шукати компроміс між реалістичним зображенням конкретної особи і підкресленням величі і значимості імператора. Скульптори згладжували індивідуальні недоліки зображуваних, намагалися у поставі, одязі, погляді показати імператорів як володарів світу. Наприклад, зображення Октавіана Августа, хворобливий і мерзлякуватий у житті, в скульптурному зображенні він постав могутнім воїном. Улесливість, возвеличення неіснуючих достоїнств все більше проникало у мистецький світ імперії. Виник так званий імперський стиль. Прагнення окремих імператорів посилити власну популярність несподівано сприяло розвитку мистецтва скульптурних зображень. Так імператор Нерон, добиваючись того, щоб його впізнавав кожен громадянин імперії, наказав дуже реалістично передавати своє зображення на монетах. У майстернях по всіх куточках величезної римської держави виробляли дешеві скульптурні зображення імператорів. Мало не в кожній оселі стояв невеличкий бюст правителя. Прекрасним зразком барельєфної скульптури став вівтар миру, споруджений Августом у тринадцятому році до нашої ери. Зображення імператорської сім'ї, яка рухається в процесії, передає індивідуальні риси зображуваних. Ця епоха подарувала світу перше скульптурне зображення вершника імператора, філософа і войовничого Марка Аврелія. Шедевром античної барельєфної скульптури є оздоблення колони Траяна, споруджена у сто чотирнадцятому році за проектом відомого архітектора Аполлодора Дамаського. Колона прикрашена сценами із зображеннями двох військових походів Траяна у Дакію, країну на Дунаї. Горді й войовничі даки вели вперту боротьбу з римлянами, і лише довгі роки війни, винищення місцевого населення і підкуп знаті дозволили римлянам утворити на захоплених землях нову провінцію. Військові подвиги імператора Траяна, який очолював два походи у Дакію, та римських легіонерів, скульптори передали у барельєфі. Зображення воїнів, імператора живі та реалістичні. У барельєфі відтворені різні сцени з військових походів, що дозволяють ознайомитись з одягом, озброєнням, використанням техніки і різноманітних пристосувань, побутом римських солдатів.
На відміну від скульптур, які виготовлені з тривких матеріалів, римський живопис майже не зберігся до наших часів. Вціліли переважно фрески, настінний розпис. Особливо багато фресок було знайдено в будинках засипаної вулканічним попелом Помпеї. За відомими зразками можна простежити розвиток живопису від простих геометричних візерунків, якими прикрашали стіни приміщень, до картин, що мало відрізняються від праць сучасних художників. Уявлення про римський живопис можна скласти також за так званими фаюмськими портретами, що знайдені в єгипетській оазі Ель-Фаюм. У сухому кліматі збереглися картини на дереві, виконані восковими фарбами. Спочатку портрети померлих малювали грецькі та римські колоністи, згодом цю традицію перейняло місцеве єгипетське населення. В портретах, які клали на обличчя мумії померлого, художники досягли високого рівня реалістичності та передачі душевного світу людини. Фаюмські портрети були прямими попередниками ікон. Починаючи з третього століття, спостерігався поступовий занепад античної греко-римської скульптури. Уже у тріумфальній арці Септимія Севера скульптурні зображення римських легіонерів схематичні, відсутня деталізація, яку ми спостерігали на колоні Траяна. А при прикрашенні тріумфальної арки імператора Константина римські архітектори і скульптори обмежилися використанням виламаних найкращих частин з інших монументальних споруд. У цей час повсюдно зростала роль провінційного мистецтва. В африканських провінціях це фінікійсько-карфагенські впливи, в Галії зростала роль кельтської культури, у Сирії – східної. У північній Галії зародився своєрідний гало-римський стиль, його яскравими зразками є реалістичні надгробні зображення. Скульптурні зображення цього часу мали за мету будь-що возвеличити імператора, показати його божественну суть і непереможність. Римські імператори в особі богів чи героїв повинні були викликати боязнь і шану з боку підлеглих та ворогів. Проте улесливість митців не змогла врятувати римську державу від загибелі.